Пропоную вам приготувати дуже соковите, смачне куряче філе за технологією сувід. Я замочила свої дві філешки вчора. Як замочила? Посипала приправи для куриці, додала копченої червоної паприки, добре це все обтерла їх і посипала, посолила нітритною сіллю. Ви можете додавати любі спеції за вашим смаком. На рахунок нітритної солі так само. Ви можете її використовувати, якщо у вас є. А якщо немає, можна посолити і звичайною, ну, але смак буде інший. Зараз я підготувала два ось отакі пакетики для вакууматора. Якщо у вас немає вакууматора, його теж можна приготувати. Оце філе щільно замотати, загорнути в стрейч-плівку або у рукав для запікання. Можна і в те, і в інше. Можна спочатку завернути у рукав для запікання, обмотати, обв'язати, як ви там вже, чи ниточкою, чи щільненько. А потім ще для контролю, щоб ніде нічого не протікало, соки і щоб вода туди не потрапила, обмотати зверху ще й стрейч-плівкою. Тобто запакувати так, щоб там не було повітря і щоб не могла туди потрапити вода. В мене це виглядає ось так. Я знаю, навіть деякі люди умудряються, не використовуючи рукав для запікання, навіть готувати, а просто завертаючи в декілька звичайних пакетів. Але відразу хочу попередити, я не прихильник такого способу. Ну, все-таки, хто знає, що ті пакети виготовлені, вони не предназначені для того, щоб в них так готували їжу. А ось рукав для запікання, він для цього предназначений. Відразу завернути в стрейч-плівку, ну, також можна, але теж вона для цього не предназначена, розумієте? Тобто найкращий варіант завернути спочатку в рукав для запікання, а вже потім для надійності обмотати стрейч-плівкою, ви можете покласти в кульочок ще, там вже як ваша душа забажає. А далі беру любу ємність, в якій я буду готувати. На дно кладу або мисочку, або якусь тряпочку, щоб воно не торкалося до дна. Вода обов'язково повинна бути холодною. І занурюю туди наше філе.
Вмикаю конфорку і чекаю, доки вода нагріється до температури 80 градусів на повільному вогні. Не на всю включаємо конфорку. Як тільки температура води дійшла до 80 градусів, засікаємо 1 годину. Так, саме 1 годину. Повірте, цього буде достатньо і ваше філе не буде сирим. Я буду використовувати ось такий термометр з сигналізатором. Виставила помітку 80 градусів. Я змінила термощуп, бо у мене окремий термощуп для молока, для виробництва сирів, і окремий термощуп для виготовлення таких виробів по технології сувід, тому що на ньому зостається нальот. Я періодично його чищу, але все рівно. Ви можете контролювати температуру будь-яким термометром, навіть самим звичайним, самим дешевим. Це не критично і не столь важливо. Ось так це виглядає. Термощуп не повинен касатися ні шматка м'яса, ні дна посудини. Тобто він повинен вимірювати саме температуру води. Зараз у мене показує термощуп, що вода 15 градусів. На повільному вогні нагріваю до 80 градусів і потім засікаю 1 годину. Бажано через 30 хвилин на половині терміну наше м'яско перевернути. Просто так, на обратну сторону. Все, температура води дійшла до 80 градусів. Відтепер засікаю 30 хвилин. Через 30 хвилин переверну на інший бік і ще 30 хвилин. Разом це вийде година, через годину будемо доставати. 30 хвилин промайнуло, і я перевернула просто на другу сторону філешки. І далі забуваю за них на 30 хвилин. Тільки контролюю температуру води. Година промайнула, беремо любу ємність, набираємо туди льодяну воду холодну і обов'язково відправляємо наше м'яско під холодну воду. Під кран. І повністю у мене тече з колодязя дуже холодна вода. І ось так даємо вихолонути.
Якщо є можливість, можете кинути туди льоду, скоріше вихолоне. Якщо немає такої можливості, просто час від часу, там пройде там 3-5 хвилинок, поміняйте воду. Чим швидше охолоне, тим буде краще для самого м'яса. Коли м'ясо охололо повністю, достаю його з пакета, ну чи то що ви там будете замотувати, пакувати, і прибираю в холодильник, щоб воно добре охололо. Ось так філе виглядає у розрізі, коли охолонуло. Ви можете бачити, яке воно соковите. Звичайне куряче філе, приготоване за таким методом, зовсім не сухе, а соковите-соковите і дуже смачне. Сподіваюся, вам видно. Тому готуйте, готуйте з любов'ю і споживайте натуральне та корисне. Дякую за перегляд.